В Миколаєві громадська організація «Молодіжний центр наукової діяльності» святкує свій перший ювілей. В дві тисячі двадцять третьому році організації виповнюється п'ять років.
Нам припало дуже такий нелегкий етап життя організації, війна. Ось, але, як то кажуть, якщо громадська організація прожила свій перший ювілей саме під час війни, це означає, що організація спрямовує свій шлях вірно, працює і ніколи не зупиняється, і робота команда дуже високо оцінюється і підтримується.
Наразі в умовах воєнного стану громадська організація «Молодіжний центр наукової діяльності» багато уваги приділяє правовій безоплатній допомозі та іншим видам допомоги як населенню, так і військовим. Волонтерство на користь Збройним силам України посідає одне з головних місць у центрі від початку повномасштабної війни.
Допомагали їм наданням певної військової амуніції, гуманітарних продовольчих наборів саме військового спрямування. І також налагодили співпрацю з системою безоплатної правової допомоги щодо надання первинної і вторинної правової допомоги безоплатної військовослужбовцям, які її потребують, і, зокрема, сім'ям військовослужбовців.
Основний напрямок діяльності організації – консультації з юридичних питань. Під час воєнного стану як у цивільних, так і у військових та їх сімей виникають багато питань, пов'язаних з законодавством.
Я, знаєте, так не рахувала, скільки ми встигли допомогти, але ми разом з командою ми робимо суттєву роботу, суттєву поміч. І е, я радію від того, що нашу роботу помічають, е, що до нас звертаються, знають, що ми можемо допомогти, що ми залюбки це робимо, і відповідно до нас звертаються.
Так як Миколаїв з перших днів повномасштабного вторгнення опинився під щоденними обстрілами, Молодіжний центр наукової діяльності брав участь у допомозі в евакуації дітей з інвалідністю.
Ми активно співпрацювали з системою безоплатної правової допомоги та службою у справах дітей міської ради для того, щоб оформити процесуальні юридичні документи з метою законного виїзду, щоб не було ні торгівлі дітьми і не було ніяких проблем, скажімо так, під час виїзду за кордон, щоб все це було в першу чергу законно.
Аби підняти моральний дух у військовослужбовців, громадська організація разом з культурно-мистецькою організацією «Арт-спокуса» запровадили соціальний проект «Подаруй оберіг захиснику», в рамках якого миколаївські майстрині дарували власноруч виготовлені та намолені оберіги нашим захисникам.